Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому сні українські сокиряни. Ви знаєте, я врахую ту ситуацію, що зараз уже 9 вечора, врахую ту ситуацію, що у нас завтра понеділок, понеділок важкий день. Взагалі, ви знаєте, понеділок це Іудин день. От я не хочу бажати погано українцям, просто так скажу, народна прикмета. В понеділок це Іудин день. Не потрібно нічого важливого робити, не потрібно нічого важливого, приймати важливих рішень ніяких. І головне, не потрібно в понеділок бунтувати. От якщо ви хочете бунтанути, як кажуть, якщо ви хочете бунтанути крепко, стримайтесь, перенесіть це на вівтірок. В понеділок бунтувати не треба, тому що якби не спокушайте долю. Ну, якось от так ми скажемо по такі народні прикмети, які у нас на північній Бессарабії стосовно понеділка. Я дякую пані Діані Лозан, другу залізничному транспорту, своєму особистому, піковій дамі, Андрію, пану Швейцарії, пану Олександру з Миколаєва, МК-303 приєднався до нас, Михайло Дідух, як завжди. І доброго вечора, пан Альтер, по-моєму, Немирів. Ну, Немирів – це цікаве місто, Немирів – це цікаве місто з козацькою історією. Саме в Немирові прийняв останній бій Данило Нечай, так? Був полковник Богдана Хмельницького, і свій останній бій він прийняв проти поляків в славному козацькому місті Немирів. Доброго вечора, Сергій. Так, Артемій, так, вибачте, Артемій, пане Артемій, я вибачаюсь, підсліпуваті очі. Володимир Фролов з нами, Сергій Кузьменко і пан Романтик. Доброго вечора, друзі. Ви знаєте, я врахую ці всі фактори, що 9 година вечора, завтра понеділок, багатьом потрібно працювати. І у нас В'ячеслав Сенченко. Я з минулого стріму так не зрозумів, хто справжня пікова дама. Пані Алла, Володимир Безуглий, Диканька. Ну, Диканька, це ж Україна, це ж Полтавщина. Я радий, пане Володимир, що Диканька з нами. Сатанів, добрий вечір. Анатолій Мошенко, доброго вечора.
Алексій Михайлов. Привіт з Києва. Ну, столиця України, тримається столиця України. Поки є Київ, поки є Україна. Надіємося на це. Ви знаєте, друзі, я от думав, чесно кажучи, про тему стріма. Взагалі, сьогодні день такий в мене, що я якби не планував стріми. Коли я планую стріми, хоч якесь планування я роблю, трошки передивляюсь YouTube, своїх колег по цеху і думаю, що ж би такого зробити і викласти гарного, щоб відрізняло наш стрім українських сокирян від інших. Сьогодні я взагалі нічого не планував і всі стріми викладаю просто з своєї голови і просто з серця свого. Добрий вечір, пані Світлана Сосновська, і добрий вечір, пан Юрій Майор. Пан МБС. У нас пан МБС сьогодні вже на другому стрімі. Я радий. Так. Ну, що у нас? Я не знаю, пан Антон Мошенко, чому вас заблокували. Пан Євген Бочкарьов, відповідаю. У нас в чаті блокують дві людини. Блокую я особисто і блокує почесний модератор пані Діана Лоза. У нас в чаті блокують за негативні вислови проти інших. Це у нас суворо забороняється. Негативно висловлюватися, лаяти, обзивати, ображати. Це блок зразу. Далі, як би кажучи, у нас блокуються проросійські настрої. Підкреслюю, прямий стрім «Українські сокиряни» на українському історичному YouTube-каналі Єгор Кравцов. Тому, якщо нас слухають росіяни, якщо росіяни пишуть в чаті, ми не блокуємо. Але якщо проросійські настрої, проросійські виступи, виступи за війну, за фюрера Путіна, за рашистську Росію, підкреслюю, не за вільну Росію від фашистського режиму Путіна, а за рашистську Росію, то ми таких людей блокуємо. Тому я, пане Антон, прошу, і я не проти, і ніхто не проти з нашого чату, з друзів моїх, якщо дивляться росіяни прямий стрім «Українські сокиряни». Лиш дуже я прошу, кожне висловлювання в чаті, кожен допис в чаті, згідно правил, які встановили ми на нашому українському прямому стрімі «Українські сокиряни», і згідно суворих правил Ютубу. Якщо порушуються ці правила, значить будемо блокувати. Все, дякую. Значить, традиційно прошу підписатися на український історичний YouTube канал Єгор Кравцов. Дуже прошу, підписки все-таки потрібні для того, щоб розганяти відео. Чим більше підписників, тим ширше розходиться відео.
І враховуючи те, що від Ютуба, незважаючи на вже 15 мільйонів переглядів, зараз 14 мільйонів 500 переглядів і 50 тисяч 900 підписників, я не отримую ні копійки. Хоча всі мені кажуть, давай на YouTube, подавай заявку на фінансування, на монетизацію, будеш отримувати $500 в місяць. Я не подаю заявку на монетизацію в YouTube. У мене український історичний YouTube канал Єгор Кравцов незалежний. Я не залежу ні від кого. Тому що коли YouTube включає монетизацію, ти підписуєш договір на 50 років, і ти вже, правильно, ти вже не самостійний, ти підчиняєшся YouTube. Тому я завжди надіюсь тільки на ваші донати 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Хто захоче з друзів допомогти з Європи чи США, Канади, будь ласка, під назвою відео є опис описання, номера карточки Приватбанку на гривню та долар. Все, вдячний. По темі стріму. Тема стріма дуже проста. І, чесно кажучи, вона прийшла, як завжди, в розмові з читачами, спілкуванні з читачами, друзями з чату. Я розмовляв з паном залізничним транспортом, і тема прийшла сама по собі. Це добровольчий рух. Багато мені казали, що ж ти пропонуєш? Ти говориш, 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 говориш. І що? А вихід який? А я скажу, вихід дуже простий. Україну врятують тільки добровольці. Україну врятує тільки Бог, тому що тільки Бог може врятувати Україну. Все. Україну врятують зараз Божі руки, це добровольці. Підкреслюю, добровольчий рух. Пам'ятаєте, як після Майдану хто пішов перший рятувати український Донбас і український Луганськ? Правильно, добровольці. Добровольці з Майдану пішли рятувати український Луганськ, український Донбас. Хто першими прийшов рятувати український Харків з Майдану? Так, поїхали з Майдану люди в Харків, де вже проросійські сили Кернеса захоплювали владу і хотіли здати росіянам. І тоді майданівці, добровольці беззбройні, йшли рятувати Харків. З Майдану готові були виїхати автобуси на Крим. І Крим би не віддали росіянам. Але Турчинов, Порошенко і ті, хто стояли на трибуні на Майдані, здали Крим. Добровольці в 2014 році врятували Україну. В ДАПі, в Донецькому аеропортові воювали, вмирали добровольці, майданівці, націоналісти, правий сектор разом з солдатами ЗСУ. Тому я вам відповідаю, Зараз Україну може врятувати тільки Бог, Збройні Сили України і добровольчий рух. Але цього боїться правильно. Хтось з влади боїться добровольчого руху. Ну от подивіться, хто ж воювати буде. Україна зараз живе в двох світах. Один світ в Одеській мерії на мільярд доларів знайшли недостачу. Прикрили. В Київському госпіталі ветеранів війни міняють пластикові вікна на вікна за 500 мільйонів доларів, 500 мільйонів гривень. Уявляєте, в госпіталі нормальні пластикові вікна київському міняють на інші пластикові вікна за півмільйона доларів. Генерала поліцейського, який втік у 2022 році з міста, здавши його ворогу, призначають генералом поліції нинішньої української. Генерала прикордонника, який в Одесі утримував коханку, дав їй звання офіцера прикордонниці, прес-аташе, яка каталася на шикарному мерсі в Париж. Ви думаєте, його звільнили? Який п'яний матюкався на поліцейських, які його зупинили в нетверезому стані. Ви думаєте, його звільнили? Ні, його перевели з підвищенням в Київ. Стільці купляють в меріях за 120 тисяч гривень. Стільці за 120 тисяч гривень. Уявляєте? Стілець у мерію 120 тисяч гривень. Нормально? Ви хочете виграти війну? Плитку кладуть, плитку перед госпіталем, да? Плитку кладуть за 30 мільйонів гривень перед госпіталем, да? Це при тому, що хлопці не мають, ЗСУ не має до сих пір якісних турнікетів, що хлопці поранені лікуються за свої гроші, каліки, хлопчики тут, в тилу, лікуються за свої гроші. На обезболювальні не мають. Ви зрозумієте, що Україна – це два світи. Простий народ і ті, решта, які вже випили весь сок, як вампіри, криваві з України. Україна вже обезкровлена, Україна вже готова просто до капітуляції. 60%, 50% українців не хоче воювати, половина хоче втекти за кордон. Що ж робити, ви питаєте мене? Правильно, створювати добровольчий рух. Але добровольчий рух не дадуть створити, тому що всі добробати, які були організовані в 2014 році, Порошенко, Турчинов знищили. Добровольчі батальйони, які врятували Україну в 2014, 2015, 2016 році, Порошенко, Турчинов знищили. Порошенко, Турчин знищили добровольчий рух в Україні. Десятки тисячі добровольців були убиті і посаджені в тюрми. До 2019 році в тюрмах знаходилося 47 тисяч добровольців українських.
От вам ціна патріотизму України. Людина, яка віддає все за Україну, приречена на мученицьку смерть, приречена на бідність, на ніщиту і на тюрми. Влада боїться добровольців, на превеликий жаль, не розуміючи, що зараз УКРАЇНУ врятує не мобілізація. Насильницька мобілізація. Я говорив і ще раз буду говорити, що насильницька мобілізація нічого не дасть. Людина, яку насильно мобілізують, б'ють, катують, принижують, вона потім не буде воювати. Ніколи раб не був воїном. Такого в історії не було. Тільки одне повстання рабів під проводом Спартака. Все, це як виключення з правил. А з раба ніколи воїна не було. Від слова зовсім. Крапка. Тому Україну може зараз врятувати тільки добровольчий рух, так як в 2014 році. Люди повинні об'єднуватися в добровольчі об'єднання. І готові ці добровольчі об'єднання повинні бути до захисту своєї громади, своєї вулиці, села, міста. До захисту. І головне, добровольці можуть навести зараз порядок в тилу. Подивіться на наші міста. Наркота, молодь, яка повинна воювати, це наркота. Молодь – це слабий алкоголь. Молодь – це розпуста. Молодь – це нічні клуби. Далі у нас же кажуть, що поліцаї такі важливі персони, без них тилу немає. Так? Чому? Добровільчі батальйони можуть виконувати роль поліцаїв, боротися з злочинністю, поліцаїв на фронт. Добробати можуть готувати резерви для Збройних сил України. Добробати можуть готуватися і повинні готуватися до партизанської війни. Коротше кажучи, потрібно відроджувати добровольчий рух на Україні і добровольчі батальйони, добробати, як в 2014-2015 році. Одне но. Перше, хто буде йти в добробати? На превеликий жаль, багато українців є героями тільки в коментах. Все. Далі вони нічого робити не будуть. Друге, ні владі, ні поліцаям, ні СБУшникам, ні іншим правоохоронним органам добробати не потрібні. Тому що добробат буде воювати за свою землю, за своє село, за своє місто, область до останнього. Там буде помирати. А вони, місцеві влади, місцеві лівоправоохоронці, які саботують зараз всі рішення президента Зеленського і уряду українського на місцях, не готують області до оборони, не будують оборонних укріплень, нічого взагалі не роблять, вони будуть здавати все.
Здавати все. Чи росіянам, чи іншим ворогам України. На руках у них закордонні паспорти, вони вже давно, їхні сім'ї, громадяни інших держав, віли, маєтки, квартири, куплені бізнеса за кордоном. І їхня мета лише допити кров з обезкровленої, стоячої на колінах України, допити кров, вона вже обезсилена, і втекти. Як вампір випиває кров, залишає людину мертвою і тікає. Так само вони. А нам? Хто? Ну я тікати з України не буду. Тому питали для мене, ти говориш бла-бла-бла-бла-бла, який вихід? Вихід зараз створювати в Україні, в кожному місті, селищі, селі, хуторі добровольчий рух. Масовий добровольчий рух в Україні, так як в 2014 році. Україні потрібні добровольці. Саме вони зараз з ЗСУ і під керівництвом нашого Господь Бога Ісуса Христа врятують Україну. Іншого виходу немає. Тому що головаті, верхні, вони тільки п'ють кров і допивають кров, як вампіри з України, а потім втечуть. А залишимося ми. І витягувати Україну, рятувати Україну, рятувати навіть своє життя прийдеться тільки нам. Ніхто нам не допоможе. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Я відповів на ваше питання, що робити. Добровольці, добробати, добровольчий рух врятує Україну. Дякую чату, друзям з чату, дякую за 81 лайк. Дякую всім, хто дивився крайній стрім сьогоднішнього вечора. Традиційно слава Україні і смерті ворогам. До завтра, мої рідні друзі. Помолимося. Помолимося за Збройні Сили України, які тримають фронт. Дякую вам. Спокійної ночі.